Народ, це просто капець. Диви, скільки їх. Диви, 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 диви.
Воно побігло ще.
Десяток ви насчитали?
Да, і он 11 побігла. 12, 13.
13.
Уже 13.
Ага, воно вдалекі в сторону он побігли.
13 штук.
Коротше, народ, це треш. Значить, розказую предісторію. Вчора їдемо з батькою. Отут 50 метрів, виходить отут, а ось козочка отут, одна. І спокійнячком попригала туди. Жопа красива, біленьке пятно, ну клас.
Сука, 14 побігла.
Ось іще біжить. Це капець, це капець. Яка красота. Їдемо ми далі до поля, куди ми зараз з вами їдемо. По ту сторону посадки біжить 6. Козел коза, ззаді такі меншенькі, мов би, знаєте, цьогорічні, а наступні двоє такі, як минулорічні. Побігли. Тільки що їдемо ось цією дорогою. Під оту посадку, кажу, он, дивіться, дядь Вань, три штуки. Стояли там під посадкою. Доїжджаємо сюди, а тут ви бачили, скільки їх. Це просто! Яка красота, вообще бомба. Аби вони ще не тікали, щоб так подивитися на них. Ну, а воно ж інстинкт цього, що треба тікати, в них же ж є, правильно? Тому що я думаю, ночами, якщо ми спимо, це не означає, що вони сплять. Ще вон, дядь Вань, дві, диви! Ще ось вискочили з цього ярка. Це просто! 15-16 штук, це тільки отут, а, так? І там три.
15,3, 19 коз.
До 20 голов ми побачили ось в радіусі, блін, 500 метрів. Клас! Це, звісно, бомба. Ну буде, я ще надію, що може там ми десь побачимо. Там кукурузка, вони можуть снідати зранку. Так, поїхали далі. Народ, це просто нашествие якихось коз, ви розумієте? Зараз, мабуть, немає що їсти, і вони всі шукають, де б що поїсти. Значить, дивіться, ми їхали оттуда, і отам ми бачили трьох коз. А зараз я ось їду і зрисував ще трьох. Питання, чи це ті самі три, які були отут, а ось отут, перебігли. Або це нові. Ось дивіться, вони нас не бачать. Якраз вітер їм не дає. І вдалекі, он, дивіться. Бачите, дядь Ваня, вони взагалі навіть чехла не собирають, що ми їх бачимо.
Так а то, що ми в посадці їх.
А інтересно, це ті три чи не ті? Ми ж були отам вони, поняли?
Та що ж ми тільки що їхали, вони були там, вряд ли вони перебігли.
Ну да, якби так медленно вони йшли, то хрен би вони й перейшли. А оце ж вчора. Зараз ми ще 200 метрів. І оце попід цією посадкою по кукурузки, то щух-щух-щух через оту і погнало це шість штучок. Тільки тепер де вони? Що тут тільки троє? Ні, ну клас. Оце б ще бінокля якогось такого потужного. Такі, ну, і невеликий, дядь Ваня, якийсь такий молоднячок.
І на спокійняках клас. Бомба, я тащусь. Оце вам і дика природа. Де іще таке можна побачити, як не в дикій природі? А те, що там воно в огородках, це не то. Це не то пальто. О, прям тропочка, все, бачите. Та тут ось натоптано. Я тебе дам. Так, там нема нічого, отсюда бачу. Так, ну що, ми прибули на місце, козочки ті, он як ходили, так і ходять, отам он. Де, не бачу. Оно, бачите? Одна, друга вона. Коротше, козочки на місці. А ми що придумали? Приїхав дядь Ваня з Дніпра в гості, каже, хочу, каже, поработати у вас, каже, тут на полях, на посадках порубати цим арпалом.
Всім привіт.
Та кажу, любе кіно, кажу, питань немає, роботи завжди хватає, було б тільки кому робити. І приперли ми до нас на участок, далекий, самий дальній, хотів же ж тільки що й дроном до цих же злітати. А тут і сигналу немає, GPS-ів, <laughs> не вийшло злітати у нас до коз, чи злякати їх, чи хоч ближче подивитися на них. Ну, хоч отсюда побачимо. Зараз заведемо шайтан машину, то взагалі вони потікають усі. Ну, звісно, красота. Дядь Ваня в шокі, каже, я теж ніколи за все своє життя не бачив стільки так багато. Ну, було там 5, 6, 7, а то прям до двох десятків, йо-моє. Ти що, ти що? Що ми сьогодні робимо? А, я не відкрив будку. Сьогодні ми будемо работать. Що ж робити, то треба. І треба відсипити цього дракона. Не відкриваються двері. Загрузили оцього малого апарата, який називається арпальчик, і приїхали заготавлювати отакі дровцята. Так як ми попередньо дану ділянку, яку можете бачити, підчистили, приакуратили, красота, порядок. А гілочки залишились. Запаси арпальних гілочок у нас вже покінчалися. Тому зараз забалабенимо прицепчик, подивимося, скільки на це піде часу, подивимося, скільки піде бензину я взяв з собою цю бутилочку. Ну, подивимось, що воно вийде, скажемо вам і будете знати. От що в нас виходить по прилеглій території. Так як точка ось вона, щось вона звалена, оце вона ось. То можете бачити, да? Якось у холдинга і як у нас. Дядь Вань, як должно бути? А так як у нас, чи так якось по другу сторону?
Красотища, ё-моё. Ніхто ж поля топтати не буде, блін.
Да, це ж стрикоза їде, побачив, там віточка висить, і їде туди в поле. Зато в себе їде по веткам, понімаєте?
100%.
Он ще якась он щось суха стала, впала, пішіть, подивимося. А козочки то пасуться, он. Капець, ну це ж надо, воно якраз і вітер не до них, і вони не чують нас. Бачать, то вони, мабуть, вряд ли нас бачать. Ось якась суха впала гілка. Гілка.
Та ось отвалилося. Ну, та, естественно, межі теж заберемо, розпиляємо. А гілки у нас тут, бачите, ось вони вже пролежали більше года, тут такі дубові, толкові, скажімо так. Понятно, що таке ми ним апаратом цим рубати не будемо. Ну, а отаке аж гай шумітиме. Те, що товстіше, ми пилочкою. Чик-чик-чик. Бачите, прямий посів, на полі є сніг. А ось бачите, який сніг жовтий. Оце все, оцей гумус, родючий ґрунт, який зносить з поверхні землі, там, де проведені оранки. Це я був в шокі, коли ми їхали. Реально, є проблема з цим. Воно все влітучується, вітра мощніші, так як і зараз. Мінус 9, а ощущається мінус 12. Далі пишуть, у нас там погода така інтересна. 2-3 дні дощів зі снігом, а потім мінус 23 днем, ночью, вернее, а днем мінус 17, пару-тройку днів. Ну, те, що показує погода. Що ми в таку погоду будемо робити, не знаю. Так, що ми, починаємо працювати. Нагрузимо прицеп, я не знаю, скільки тут є кубатурів. Ну, прицеп воровський. Оце тонну, тонну 200 грузимо. Не видно, що він і присів. Тентик натягнув, то есть бомба. Я вже рекламу робив, зроблю ще раз. Прицеп називається Кияшко. Колись він стоїв під 27 тисяч, коли ми його купляли, а зараз він, ну, я думаю, десь тисяч 55-70 коштує. Ну, понятно, що це все воно подорожчало, даний прицеп, якого там року, давайте вже ж до кінця скажу, 20-го, то це вже зараз 26-й, тобто 6 років, шостий рік пішов прицепу, понятно, все подорожчало. Так, менше балакаємо, більше діла, да? Так, дядь Вань, що починаємо? Розгружаємо цю зараз балалайку, в общем. Далі це все діло в процесі показуємо. Не перемикайтеся, не забувайте. Лайко з вас, відео з мене. Кому не западло, напишіть щось більш-менш адекватне, без всякої тієї єресі. І все буде добре. Так, настроїли ми процес, я хотів що включитися. Ось дивіться, от запам'ятайте оцю кучку, да, от як вона виглядає. А зараз ми її переробимо даним шейтаном. І засипемо сюди, подивитесь, який же ж вийде об'єм оцих всіх гілочок. Зараз все настроїли, в принципі, запускаємося. Бензин же ж показує, що бак повний. Бо будуть же ж там всякі невіруючі фоми, чи хоми, чи фоми писати. То те, то інше. Йо-моє, тепер же що треба закрити. Апаратик бомба. Ну, бомба в тому плані, що це зараз мінус 9, моторить того трактора, цеплять на нього арпал, ну, чесно кажучи, кажу, як є, немає бажання. А цей бензиновий, він должен работать. Не закрив, не попав. О, есть. Цей должен работать. Так що заводимо і починаємо Таку, скажімо, корисну справу. У нас таких ось кучечок є по посадочці. Ага, коски далі відійшли. Їх он хватає. І, до речі, це, як на мою думку, навіть на сьогоднішній день дуже і дуже офіційно, законно і так далі. За гілки, ну точно вже ніякий ні протокол, ні постанову, нічого не повинні написати. Хоча я прихильник того, щоб і сухе, яке лежить, його забирали люди, але щоб мокре ніхто не трогав. У нас так не буває. У нас як у нас.
Where do you go when I'm here in the dark? Or in the cloud, just a tear and a spark. Where do you run when my heart calls your name? You leave me in silence, you leave me in flame. Every night, same fight, I reach out, you're out of sight. Why, why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why, why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you. Oh yeah, I sing them to you. Where do you go with the songs that I made? I gave you my voice, but you never stayed. Where do you run when the bass drops again? I'm dancing with ghosts in the neon rain. Cold desire, midnight fire. You're my high, then you retire. Why, why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why, why not mine to keep? I sing my words while the
Оце тобі дві тільки балі, ну там ще й третьої не буде, так? А яка купа була, да? Так, народ, ну що, ми чуть-чуть поработали. Що виходить? Було раз застряло, застряло було де? На отакій балалайці. Отут, на двойнячку, як каже, на двоєчки, як каже дядь Ваня. То ми що вирішили? Чуть товстіше обрати, бо воно тут то ли ясен, то ли граб і дуб. Ну дуб ще нормально, прям рубає, питань нема. А на грабі, ну прям така нагрузка струже, ти що, ти що. То ми вирішили отак. Оце вам на вигляд дві балії в прицепі. Так що дві тут і дві тут. І тут по три.
Це 4 штук 10, я думаю, борта будуть, хай 11, борта будуть засипані. Ну, ми зараз будемо дивитися. По понтам часу пішло, нас ще остається воно кубка, ну там не буде балі. Ну хай навіть ще балі, тобто 3 балі з кубки, листя, понятно, що. Ну, я вам скажу так з власного досвіду, що заготовлюйте без листя. Тоді буде краще. А так листя стається на гілках і, соответственно, воно потім рубається. Ну, тим не менше, воно на розпал іде, воно тоді листячко хвапнуло. Якось о, і горить, я тебе дам. Дровця сухі, вони вже годок чи два пролежали. О, ще й сонечко питається щось вийти. То по-своєму цікава тема. Як вам, дядь Вань? Не по телевізору дивитися, а в реальності працювати.
Та лучше, ніж на дивані лежать.
Лучше?
Да.
Дядь Ваня
Свіже повітря, ё-моё, красота.
морозець щипає, да?
Що? Просто топ.
Так що потихонечку работаем. А апарат як вам?
Та вообще красота, ё-моё. Рубає те, що отаке, ну на те є пилка, щоб його пилять. А так,
Да, це би 120-м, то той би його як аж гай шумів.
той ковтнув би.
А тут що воно максимальне, що воно? Де воно? Сире м'яке, народ, 60, а сире тверде 50. А сухе тверде 40, то есть 4 сантиметра. Ну, от що він нагрузкою пече, дядь Вань? Ви чуєте, так бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Було б воно сире, він би товще ковтав.
Потому що, да, а так виходить, що тут? Ось о, його то 6. 6, може 5, може 7. Але ж воно сухуще, цього воно ду-ду-ду-ду-ду-ду.
А отут вже 10.
Да, і там воно, соответственно, застряє.
Якщо нож попаде, соответственно.
Так що така апаратура, таким займаємося, то, що книжка пише. Так, продовжуємо, працюємо, далі будемо вести вас в курс діла. Хто підтримує таку задумку, не забувайте. Моя задумка такова: должно бути порядок, щоб було куди, не дядь Ваня каже, щоб і машиною кудись їхати, случай грязюки, чи ще куди-то. А якщо ж зарослі такі, як воно, то, соответственно, в кущі ніхто не полізе, полізуть у поле. Яка б там би борозна не була. Так, так. Все, працюємо далі. Нас тут роботи ще хватає. Ще чуть-чуть оцю ось доб'ємо кучку, то, мабуть, чайку поп'ємо. Все з собою я взяв. Бо так, бодряще. Хоча поки робить, зараз тепло. Зараз поки чай закипить, вже стане холодно. Ну, зима. Ой. Ото таке діла. Ото такі діла, народ. Работаємо одним словом. Не перемикайтесь. З цією кучкою завершили. І ще навіть одну балію набили ми оттуда. І ось дивіться, що в прицепі. Це те, що я казав за об'єм. Ну, і пів прицепа, коротше, менша частина пів прицепа. 4 балії тут. Я ж кажу, четверта була за тієї кучі. Тобто 3 балії за тієї кучі, яку ви бачили. Настільки зменшує арпальчик об'єм дровця. І бачите, чик-чик, сухеньке.
На розтопочку. Та ну й палить. Ви не бачили, дядь Вань, де чоловік отаким самим марпальчиком у виварки, такі в нього відра пластикові. І порахував, скільки він там ними топе, і в нього щось там виходить, чи 180 гривень у місяць. Ну, сюди бензин, щось там, затратну частину. І каже, я дров не кидаю, я оцим, каже, подержую. Три 57-літрові оті корзини йому хватало на сутки. І чоловік довольний. І мені подобаються ці гілочки. Бомба, аби ще жив в частному секторі, а не в квартирі. Щоб їх можна було через котельчик. Так, блін, тоді прийшлося, як і Льоня Бабушка, кожен год котли міняти.
Котли мінять.
Що ти будеш робити? То вдома, звісно, в котлу б горіло б, я ж гайшевів. Ну, а так є газовий котел в квартирі, натопив і пішла вода гаряча. Так, що, мабуть, давайте, дядь Вань, чайку поп'ємо, давайте.
Та можна.
А що ще робити?
Спини мокрі.
Ну та блін, треба ж його остить. І тоді перейдемо туди он далі, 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 там вони його хвата, бачите? А от і тоді дровцята зверху покидаємо. Вже тоді вони розпиляються, пильнуться. Так що апаратик оце хоч і маленький, але він удаленький по-своєму.
Красота.
Мобільніший, ніж трактор. Це прикиньте, оце сюди.
А трактором знаєш.
Ну, скільки, десь 50 минут я сюди їду трактором. То це скакати 50 минут трактором, щоб набити, допустим, прицеп. Ні, ну воно то якби цілий день, да банда, да тракторний прицеп нагепав, щоб так, знаєте.
Або газончик.
Да, чи газона, то була б теж по-своєму тема. Так це б ми. А 120-й теж запускати заради отаких гілок нема сенсу. Це треба, щоб хоча б було там. І воно одне за одне, одне за одне. Так, давайте ж розпалювати будемо. Та будемо чайок поп'ємо. До речі, що я хотів ще показати, ось дивіться, це фінська свічка в мене з минулого разу. Я її затушив. Я її затушив. І зараз ми її попробуємо розпалити і на ній ще. Та ми зараз її на ту сторону поставимо. Чи на дві, чи хватить оце фінської свічки, чи не хватить. О, дядя Іван, чайок готовий. Кому чайок, кому кофійок. Диви, як парує, бачите, який морозяка. Лупаша.
Чайок кому кофійок, а з чашечки будемо пити МТЗок, да?
МТЗ-ок. <laughs> Так, куди тобі сюди? І що? Получається, свічку фінську можна і використовувати декілька разів. Я думаю, якщо ми її зараз затушимо, то можна буде ще і третій раз чайок закип'ятити.
І три. 100%.
Так, все, п'ємо чайок, їмо кексики. Ось у нас все є, кексики, тут дивіться, домашні.
Бо в нас ще роботи.
Да, і роботки, конечно, ще є. Ну нічого. Нас по времени ніхто, дядь Вань, не ограничує.
Ні-ні-ні.
Ай, ё-моё. Так, все.
У нас робочий день не нормірований.
100%.
City sleeps, oh yeah. I sing them to you. Oh yeah. I sing them to you. Hands up high, lights go strobe. I want your heart, but you slip my whole beat on beat. I chase that sound, love like smoke, it won't come down. Why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them like this. Oh yeah, I sing them like this. I sing them like this, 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 this. I sing them like this. This, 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 this. I sing them like this. This, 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 this. Where do you go when I'm here in the dark? No rain, the cloud, just a tear and a spark. Never again, never again. But I still call your name in the drop. But I still call your name in the drop.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Бо вас лихо на світ кинуло, на світ привітало, а серце розбите, засмучене стало. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас.
Серце кличе. Вічна пісня. Нехай думи літають, нехай ллються рікою, бо в них правда і сила, і любов за тобою. Думи мої, думи мої, ви як пісня вічна. Думи мої, думи мої, серце б'ється, кличе нас. Думи мої, думи мої, несете крізь час. Думи мої, думи мої, серце кличе.
У, а, ля. Все. Хух, народ, ми це зробили. Набили прицеп. По времени, ну, ми десь часів у 9, да, дядь Вань, з лишнім були тут. А зараз десь там пів первого. Ну, це по времени плюс чайок, плюс перекури, туди-сюди. Ну, фронт з роботи зробили, скажімо так, немалий. Зараз ще на дядь Вань цей, скільки ж з'їла бензину. Провірить. Получається, ми кучки поубирали, але оце те, що товстіше, ми його залишили. Приїдемо чи заберемо, чи може хтось приїде та забере, щоб нам менше возити. Взагалі було б чудово. Ні, то приїдемо, таке позабираємо. Ну, таке в діаметрі там 8, 10, 12. Все, це перша кучка, откуда ми стартували. Ну і це прибрали. Оцю кучу не трогали, треба буде її спалити, тому що тут груша, а грушу запихати у цей арпал, це просто. Взагалі, в будь-який арпал, це груша, бузина, не акація, яблуня, абрикоса, це бред. Дядь Вань обичний білий беріть бензин. Тут же 4 такта. Не годиться, воно не лізе в арпал. Ну, сопло це. Сама бомба це ото, знаєте, клиночки такі. По 2, по 3, по 5 років. Що воно від верху до низу рівненьке. Ти чух, він тільки тук-тук-тук-тук-тук перебив. Оце сама бомба. Ну, а тут всяке раз не було. Чуть прибрали, але ще, звісно, його лежить. І ось, зараз ми узнаємо вартість даних цих дров. Тут ось разне воно. І дубок, і бузин, не бузина, оце не знаю, як воно. Вертольотики в дитинстві ми їх називали, оці кущі.
3 літри, бо скажуть, що 3 літри.
Півтори, півтори.
Зараз подивимося, скільки з'їло. Ви вже відкрили? А ну. Подивимося. Та, я думаю, і літри не з'їв. Ну, може літру. Може. І то це не точно. Лийте, не бойтесь, дядь Вань, нічого страшного, витрим. Так, що там, що там? О, бачите, вже ось доверху доходить, Вань. Хорош. Та ну ти грами не суть. Диви, і літри нема.
Нема літра.
Нема, грам 700.
Капець.
800 може. Це економічно, як на мене.
Це взагалі це безплатно.
Ну, сіки там ще в пилки, бак був повний. Ну хай пів бака в пилки, штілю 180-м, он він стоїть в ньому. Літра солярки чи дві, доїхати сюди, да, 2 літри назад. Ну, опять же, це все діло можна знайти десь і поближче, просто нам треба ж убирати біля свого поля, нам не... І це типа треба, ну і оцю роботу зробити треба, да? Тобто, якби нам сугубо треба було оці подрібнені гілки, ми б там би десь он сопиву підпилювали ресовці, як завжди накидали, насрали, оце все отак хрестом лежить. Можна було б там би цим би зайнятися і набити. Ну так як ми ось уже якийсь фронт роботи зробили, чистенько порядок, то тому ми приїхали сюди. Ну, оце отак. По бензину, це по розходу. Ну, скільки це, я не знаю, прицепа цього. Ну, якщо ми сугубо беремо ним топить, той чоловік своє толкував. Та ну що, та ну неділю це точно. Я не буду там казати, може в когось і на 2 неділі хватило б, може комусь би це і на день би, ну такое, да. Ми ж використовуємо дану сировину на розпал. Тому що в каміні дуже багато його, од нього остається, як правильно, попілу, жару, що виходить, тепла немає, а підкинути вже б треба було б. А місця в каміні вже нема. В грубки, ну в грубки використовуємо там по соку, більш нема де його використовувати. То це нам цього прицепа, допустимо, якщо в наших цілях, то це на год. <laughs> Набив і тільки на розтопку його використовувати. Тобто це так. А взагалі тема класна, це з цими подрібненими гілочками мені подобається. По-своєму класно. Подрібнило.
Порядок і тепло.
Да. Десь товстіше, десь тонкіше, і оце це ж, ну, блін. Правда, воно пусте.
А ось це топором порубайся. Скільки це треба нарубати?
<laughs> Да, покойна прабабуся, це всі гілочки, що були, це все рубалося, все в піч.
Топором його. Дід мій покойний сідав, оце цюк, цюк, цюк.
Да.
Так це ж ну.
Да. А зараз, якби їм оце такі конструкції раніше, і бензин той, що який виливали в посадки, да?
Уже посадок не було. Уже б їх
<laughs> Ти що, була б бомба. Ну, такий кабанчик у нас вийшов. Поработали скільки там, 3 з копійками часа. Зараз розправимо, і буде люксово. Все, народ, дякую вам всім за увагу. Я думаю, відео вам сподобалося. Отакий розхід вийшов даного агрегату. Вообще копеечний, вообще. Я не знаю, дешевше, де дешевше. Та вкрасти і то буде дорожче, чим даним апаратом перерубати. Оце такі діла. Пишіть, коментуйте. Дякую за увагу, всім пока.